Всім привіт! Як ви можете бачити, я знаходжусь на кухні. Це значить, що ми сьогодні будемо щось готувати. А готувати ми будемо паску. Зараз Мілана в садочку, тому в мене є прекрасна можливість зробити це самій, зосередитись на цьому процесі. Я буду готувати паску вперше по рецепту, який я знайшла на Ютубі від, не пам'ятаю, хто саме почав робити і хто саме засновник цього рецепту, але я цей рецепт знайшла у Самвела Адам'яна. Так що буду повторювати за ним. Тож, вперед!
Для опари нам знадобиться 400 мл молочка, який я вливаю в кастрюльку для того, щоб воно підігрілося. Так, підігріваємо молочко. Дивіться, зараз я кілограм муки, хуторок у мене, просіюю в мисочку. Молочко в мене вже нагрілося, я його вимкнула.
І так, вилили ми молочко сюди. Тепер ми додаємо з 350 грам цукру, ми додаємо одну ложечку в цю нашу опару майбутню. І з кілограма муки ми додаємо 3 столових ложки. Ну, такі в мене з горкою вони. Так, також сюди додаємо 70 грам дріжджів. Ось так у мене цих дрожжей. І теж кришимо туди в те молочко. І замішуємо опару. Ось так це виглядає. І так замішуємо. Розмішуємо, щоб не було комочків. Опара наша готова. Не опара, а заготовка до опари. Ось така вона виходить. А тепер ми закриваємо плівкою. Дивіться, я роблю це перший раз, тому дивіться до кінця, чи в мене це вийшло, чи ні. Бо, наскільки я побачила, то в Самвела вийшло дуже навіть на вигляд смачна. Тому Будемо робити. Так, і накриваю це все ще полотенечком, щоб воно так от там постояло. І в духовку на приблизно 30 градусів. Ось так, поки воно не підніметься. Далі будете бачити. Кладемо це в духовочку. Все, хай піднімається. Лишимо його там. Так, друзі, в нас є 10 жовтків і 10 білків. Білки ми поки лишаємо в сторону, працюємо з жовтками. Я заготовила ще один лимон. Цього в рецепту не було, але я додам для того, щоб був, у мене не видно, кращий аромат. Так, до жовтків додаємо залишки цукру, які у нас лишилися, і перетираємо з жовтками. Я ще сюди зразу до цього цукру додам пачечку ванільного цукру. А може не пачечку, зараз подивлюсь, наскільки він. Я думаю, можна прям додавати для аромату. Так, і потім, коли перетру, додам ще цедру лимона. Ось наш лимончик. Я його не дотирала до цього білого. Ось подивіться, бачите? Отут я лишила дещо, бо щось таке темненьке. Я тільки жовту частинку, прям цедру саму. От, і вмішуємо це теж в наші яйця. Аромат просто неймовірний вже. Ось що в нас має вийти. Подивіться. Так. І чекаємо на нашу опару. Так, а поки ми чекаємо, дивіться, я приготувала ще одну миску і приготувала журавлину, сушений виноград та цукати. Я хочу зараз їх залити кипяченою водою. Так, в принципі, і по рецепту було. Хочу багато. Я люблю, коли багато начинки. Тому у мене ось ізюм, журавлина.
Цукати. Я, мабуть, ізюм. Тут у нас 150 грам. Мені здається, мені хочеться додати його увесь. Хай буде більше ізюму. Такий смачненький. Клас. Дивіться, який великий я купила. Дуже смачний. І це все заливаємо гарячою водою, нехай воно запариться. До речі, поки опара готується, хотіла вам ще сказати, що ви маєте ще підготувати 200 грам масла, щоб воно розтало. У мене воно вже розтало, тому чекаємо. Мука, яйця вже збиті. Ось такі вони у нас, аромат просто від яєць іде. Тут ванільний цукор, цедра лимону. Дуже смачно. Давайте я вам покажу. Тут у мене яйця. Ой, масло, яйця та мука. Також уже цукати, які я, бачите, щоб вони стікали, лишила у ковшик. Так, друзі, перша опара в мене не вийшла. Не знаю, чому вона піднялась, тоді впала. Я вирішила її переробити, тому сходила за молоком новим та за новими дріжджами. Зараз в мене будуть дріжджі екстра, в минулий раз були звичайні. Будемо пробувати ще раз. Мені вже скоро треба буде йти за Міланою, вже без 15 час. Бистренько зроблю опару, замішу тісто, я надіюсь, і поставлю його підходити, а сама побіжу за Міланою. І вже буду робити самі пасочки. До речі, в мене є формочки. Зараз вам покажу. Ось такі формочки я буду робити в формочках. Вони будуть в мене всі однакові. Не знаю, можливо, треба було менші купити, але я вирішила ось такі парочку зроблю і все. Настрій в мене трошечки падає, бо не вийшла та опара. Так, молоко в мене підігрілось, зараз додаю туди все. Поки я роблю її заново, цю опару, хочу прокоментувати. Можливо, в мене минулий раз було молоко не тої жирності, тому що в мене було 1,5%. Я подумала, немає ніякої різниці. Зараз я взяла 2,5%, роблю все заново. Так. Бачите, кухар я сильний, але якщо вийде в мене, то вийде і у вас. Так, сюди додаємо знову дріжджі і перемішуємо.
Дріжджі розтворилися. Накриваю це знову плівкою. Все. Полотенечком та в духовку. Друзі, на цей раз в мене виходить опара, подивіться. Зараз я вам покажу. Я накрила це все плівкою. Так само, дивіться, як вона підходить. Ой. Клас. Я задоволена. Зараз вона трошечки ще підійде. Я буду її додавати в тісто. Боже, подивіться, наскільки гарно піднялась опара. Я просто в захваті. Я тепер боюся щось збити і щоб вона опустилась, але вона досі піднімається, поки дріжджі активні. Я це... Дивіться, це прекрасно. Дивіться, яка вона. Вау, просто вона була на дні. Гляньте, як вона підійшла. Так, я додаю сюди в цю муку. Вау! Просто неймовірно. Перемішую це з мукою. Також додаю сюди яйця. І теж вмішую це все. Я місила, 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 місила. І розумію, що, мабуть, пора додавати масло, бо тісто, в принципі, вже якби виходить, що трошки схоже на те, що готове, йому не вистачає жирності, мені здається. От, і тоді воно буде вимішуватись краще. Я прямо беру, в мене руки такі, прямо беру і сюди додаю це масло. Так, і починаю теж вмішувати. Так, Сюди в це тісто додаємо цукати. Я мішу вже хвилин так 15 точно, вже натомилася. Додаємо ці всі цукати. От, і вмішуємо сюди в це тісто. Так, я вмішала вже цукати, помила руки, в мене тут навіть олія вся в тісті. Дивіться, зараз я все це повитираю, накрию це плівкою, полотенечком та у тепле місце нехай підходить, поки Мілану піду заберу, воно до того часу має підійти. І тоді я увімкнуся знову з тим, як я буду вже класти це все в горщички. Вриваюсь зараз я з тим, хочу показати, як піднімається наше тісто. Дивіться, воно вже майже в 2 рази. Воно стоїть в духовці в мене, трошечки увімкнуті, і тут взагалі там на 10 градусів воно увімкнуто. От, щоб просто йому було тепло. Тож, друзі, я достала вже паску. Я говорю я тихенько, тому що Мілана спить. Я достала вже тісто наше. Так, зараз покажу все. Дивіться. Воно піднялось просто неймовірно. Я боюся. Гляньте. Просто яка краса, воно таке живе. Ось так, щоб вам було гарно видно. Відкриваємо. Дивіться, яке пористе тісто у нас вийшло. Гляньте, яке воно. Я не вірю своїм очам. Так, на третину десь лишаю. Так, одна в мене є уже пасочка. Беру іншу форму. Друга. Олія мені не дуже допомогла, все одно до рук липне. Будемо їх запікати. Зараз я довишкріпаю вже. Так. Розподіляємо по формам. Гарно, щоб було по всій формі. Так, це все ми вимиваємо. Переносимо пасочки сюди.
Два. Лишаємо їх в духовці, щоб вони підійшли. Будьте готові, що вони можуть підходити навіть хвилин 40. Ось так це виглядає в духовці. Закриваємо. Не до кінця. В мене ось так вона лишається. Ну от, десь так, бачите, провітрюватися. Засунула руку, гляньте. Піднімаються мої пасочки. Чекаємо далі. І так, Мілана вже у нас прокинулась. <laughs> Так, а в нас... Так, і наші пасочки вже підійшли. Я думаю, що хай вони так і будуть. Я, бачите, неравномірно їх розподілила, тому та вже вилазить за бортики, ця ще не до кінця. Тієї було більш менше всіх, так вона взагалі. От, але я вже, мабуть, їх вмикаю. Гляньте, які пасочки.
Мам,
Я рахую, це найкраще, що може бути.
а як будемо їх викусати?
Дивіться, якщо ви візьмете на фоні Мілана.
Мам, як я
<laughs> Так, ми ставимо вже 17:49. Дивіться, ми ставимо зразу на 200 градусів. Лишаємо і низ, і верх. Давайте зробимо тільки, мабуть, низ. Роблю тільки низ. Так, на 200 градусів лишаємо пасочки.
кушала?
До речі, якщо ви хочете, щоб ваші пасочки були більш жовтішими, то потрібно брати домашні яйця.
Ей!
Знаєте, в домашніх яйцях завжди жовточок такий прямо аж оранжевий, помаранчевий. В мене були тільки магазинні, тому вже як є. Але, в принципі, вони за що того, що там тільки жовтки, вони теж досить жовті вийшли.
Мам, її.
Пахнюшки.
Ей, не кажи таке.
Що? Не казать пахнюшки? Чому?
Це погано слово.
А чому погане слово пахнюшки?
Я ще кажу пашнушки, я кажу.
Ти кажеш пахнюшки? І це погане слово?
Да. Да, це погане слово, я кажу таке погане слово. А ти чому погане слово кажеш, а я таке слухаю їду. А ти чому ти не хочеш, а тут їздила такі шпиталі?
Доця. Мої пасочки вже почорніли вершки в них. Не ось. Я вже увімкнула замість 200 градусів 150 і вимкнула верхній жар, тільки нижній лишила. От, і хай воно ще хвилин, може, 10-15. Подивлюсь по вершкам, бо дивлюсь, що ця вже починає навіть така прям рум'яніти дуже навіть. От. І, мабуть, до речі, мабуть, прийдеться знімати оці пленочки, бо не розрахувала я все ж таки з тістом, воно не піднялося достатньо. Просто треба було половинку форми класти, мабуть. От. Щоб воно було через верх. Ну, хай буде так. Все ж таки я відкрила пасочки, накрила їх фольгою, щоб вони зверху не горіли. І закриваємо ще хвилин на 15. Ось такі у мене пасочки вийшли темненькі. Зараз я їх трошечки почекаю, поки вони остинуть, щоб були не такі гарячі, відкрию якусь одну з них, щоб показати, які вони всередині. Так, вони в мене підійшли. Як ви бачили, я брала тіста, було в мене зовсім трошки, в мене десь було отак тіста. І дивіться, виросло дуже навіть. Тому ось так. Моя рекомендація: кладіть більше тіста, якщо ви хочете, щоб вони були не рівненькі, а трошки, знаєте, так випирали. Бо в одному із оцих в мене було найменше тіста, а в цьому, чи в цьому, мабуть. Ну от, то він взагалі, бачите, трошки так не підійшов. Але дивіться, те, що він тут темний, нічого страшного, все добре, тут буде глазурь, все буде смачно. Такі темнесенькі, ще раз кажу. А дивіться, які вони м'якенькі. Гляньте. Вообще клас. М'якусінькі, м'якусінькі. Відривається, але не дуже сильно. Я буду зараз повільно, помаленьку питатися відірвати, щоб були рівнесенькі бортики. Я на, так кажуть, глаз беру згущене молоко. Так. Тут декілька ложок згущеного молока.
Я чуть-чуть.
На фоні Мілана.
Все,
Так. І купила сухого молока. Так, треба, щоб вийшла така густа каша.
Я хочу так співати, мати.
Перемішала я, ну, така вийшла маса в мене на фоні Мілана.
Ходити, складати і ти да.
<laughs> Так, значить, я беру і просто поливаю цим пасочку. Я сьогодні зроблю одне, щоб ви вже кінцевий результат побачили. Одну пасочку зроблю, а всі інші я буду робити вже в суботу, прикрашатиму. Так.
Можна з тобою?
Можна посидіти зі мною.
А можна я тобі буду показати квіточки? Можна?
Ну, можеш. Тільки зараз почекай, я спочатку
Можна. А я не буду.
глазурь зроблю.
Добре, я не буду трогати.
Ось дивіться, тієї кількості хватило на одну пасочку. Десь приблизно ложка згущенки і 2 ложки сухого молока. Я отак от до бортиків, щоб воно потрошечку там з бортиків стікало, можливо. Мені подобається, коли воно трошки так буде стікати. Ось.
Ось так. От можеш отак.
Воно вирівнюється, бачите, як саме? От, і має гарно застигнути.
Ви сідали, сідали, ви сідали і сідали.
Так.
Ми будемо. Ми сідали, сідали, не сідали.
Зараз покажу. Дивіться, ось так це поки що виглядає.
Ой, падає.
Ось така в мене пасочка вийшла. Дуже все смачно, я надіюсь. Про це ми знаємо в неділю, вона ще стікає. Я досить рідку зробила цю масу. Дивіться, не дивлячись на те, що воно там трошки, коли відривалося від бумаги, трошки, бачите, таке не дуже гладке, але тим не менш. Потім я, коли воно застигне, заберу з цих листочків, з цих серветок, і буде в мене ось така гарна пасочка. Ми її будемо і освячувати. Гляньте, яка в мене красуня вийшла. Отак виглядає це при денному світлі. Засохла глазурь. Щоб сказати, що вона зовсім не липне, то ні. Вона трішечки липне. От тут я можу вам показати. От, бачите, я трогаю пальчиком, але воно на пальці не лишається. Ну, якщо взяти в кульочок, то, можливо, до кульочка воно й пристане. Але вона така смачна, ця глазурь вийшла просто. Всім приємного апетиту! Хто хоче, робіть, теж спробуйте таку зробити глазур. Дуже смачно. Гарного всім та весняного світлого дня!